Нова кримська точка російського блокування. На горі Ай-Петрі путінські вояки відімкнули українську апаратуру контролю за повітряним простором. Про це ТСН повідомив речник Міноборони у Криму Владислав Селезньов. За його словами, у день український радіотехнічний батальйон, розміщений просто на горі на висоті понад 1300 метрів, оточили 30 російських автоматників з вимогою вимкнути все обладнання. Пояснили, начебто остерігаються провокацій стосовно українських військових з боку неназваної третьої сили. Наразі у цій частині все обладнання вимкнене, але оскільки така апаратура є одразу в кількох українських військових частинах, повітряний простір над Кримом і надалі залишається під контролем.
Прибуло два КАМАЗи з озброєними російськими військовослужбовцями. Повідомили командиру батальйону, що вони прибули задля того, аби убезпечити українських військовослужбовців від терактів з третьої сторони. Для того вони розподілилися по периметру військової частини і виставили свої блокпости. Але тим не менш російські військові поставили вимогу відключити локатори, за допомогою яких відслідковується повітряна обстановка. У противному випадку вони знайдуть можливість їх відключити. Командир батальйону прийняв рішення, ці системи були відключені. Також російські військовослужбовці взяли під контроль пункт аероруху.